Казка про їжачка, що будував мрію. У лісі під старим дубом жив маленький їжачок на ім'я Тихон. Він був дуже милий, але сором'язливий і ніколи не вірив, що зможе зробити щось велике. Одного вечора Тихон лежав у травичці і мріяв. От би я побудував будиночок із ліхтариками для всіх лісових звірят, щоб було світло, тепло і затишно. Але потім зітхнув. «Ех, я ж такий маленький, що я можу? У мене навіть молотка немає. І раптом з кущів вилізла стара сова, наймудріша у лісі. Маленький крок – це вже шлях, Тихоне. Диво починається не з великого стрибка, а з першого кроку. На ранок їжачок вирішив: хай хоч один цвяшок, але я заб'ю. І от день перший. Він знайшов паличку і зробив перший крок. Зібрав одну дощечку. На другий день прибрав галявину, щоб було де будувати. Третього дня зайчик приніс йому ще кілька дощечок. Наступного дня Тихону стало важко, ішов дощ, але він сказав собі: «Я зроблю хоч щось, вірю, що я зможу». І зробив, забив ще один цвяшок. Минув місяць. У лісі з'явився найтепліший будиночок з ліхтариками, лавочками і навіть чайником. Усі звірята збирались там холодними вечорами, сміялись, грались, співали, а їжачок сидів тихенько в куточку і посміхався. Він таки зміг. «Звідки у тебе стільки сили, Тихоне?» – питали друзі. «Це не сила, це просто маленькі кроки щодня. Вони і зробили диво». Мораль. Навіть маленький крок має силу. Якщо іти, то дійдеш. Якщо робити, то створиш. І навіть найменший їжачок може побудувати мрію, якщо вірить і не здається.